Успіх українських захисників залежить не лише від їхнього вишколу та досвіду, а й від наявності людей, які зможуть надати якісну медичну допомогу у разі потреби. За рік роботи школи тактичної медицини при навчальному центрі Д Ш В інструктори підготували понад тисячу бойових медиків і продовжують робити це кожного дня. Наша знімальна група побувала на одному з практичних занять із такмеду.
Це фахова підготовка бойовий медик взводу, на якій відпрацьовувались алгоритм боротьби з шоковим станом, тобто постановка внутрішньовенного доступу та виконання інших ін'єкцій, внутрішньокісткового доступу, а також внутрішньом'язовий.
Для тих, хто ставитиме катетер уперше, є манекени. Спочатку бійці відпрацьовують навики на них, вже потім – на побратимах.
Все. Все зробив. Ти будеш жити, братан.
Деякі бійці приєдналися до лав З С У нещодавно, деякі вже мають бойовий досвід. Воїн із позивним «Джаконда» захищає нашу державу ще з дві тисячі п'ятнадцятого року.
В період з дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятнадцятий станиця Луганська, шістнадцятий Донецький аеропорт, Піски, Опитне, сімнадцятий рік Верхньоторецьке, дев'ятнадцятий Докучаєвськ, у двадцятому році на шахті Бутовки, у двадцять першому на Авдіївській промзоні. В період з двадцять четвертого року Терни, село Терни.
Раніше Джаконда був оператором П Т Р К, а своє бажання опанувати навички бойового медика пояснює просто.
Та нова професія ніколи не помішає. Як можна сидіти на місці, допоки в країні йде війна?
На занятті він працював у парі з Лізою. Дівчина стала бойовою медикиною ще два роки тому. Не раз була на передовій, але й досі продовжує навчатися та вдосконалювати навички.
Я це вже робила раніше, мені це дуже подобається, але все рівно, тим не менш, сьогодні дізналася якісь нові прикольні фішки. Не знаю, потренуватись ніколи не зайве, а так дуже рідко дають свої руки добровільно. <laughs>
А поки бойові медики завершують постановку внутрішньовенного доступу та виконання ін'єкцій, ми переходимо на іншу локацію. Тут стрільці-санітари вчаться накладати пов'язки при травмах очей та черепа. Пов'язку наклали і мені. І хоча боєць спочатку переживав, щоб зробити усе правильно, усе ж йому вдалося.
Відключи емоції, представ, що перед тобою бойовий товариш, і мотай як положено.
Да.
Зрозумів?
Нормально?
Нормально.
Точно?
Точно.
Хорошо. Кажу, девочка, чого ти так бантик криво висить? Як прибили, так і висить. Да? Все.
Все?
Все, моє око врятоване.
Да.
Хлопці стараються, хлопці навчаються, все в них дуже добре виходить. Як ви самі могли бачити, вам показував і накладав пов'язку боєць зовсім без моїх підсказок. Він уже тему повністю освоїв.
А потім я й сама мала можливість навчитися накладати пов'язку при травмі ока. Інструктор з позивним «Кобзар» пояснив мені алгоритм від початку і до кінця.
Ідете попід вушко і далі фіксуємо наш щиток, щоб він у вас, у нас був добре зафіксований. Так, так, все добре. Боєць при пам'яті, все у нього добре, в очі тільки, в око тільки залетіло, нічого страшного.
Буде, буде жити точно. Скоріше за все.
Курс підготовки стрільців-санітарів триває чотирнадцять днів. За цей час воїни навчаються надавати домедичну допомогу на полі бою швидко та якісно. Бойові ж медики навчаються упродовж місяця. Уже скоро усі вони закінчать фахову підготовку та поїдуть виконувати завдання на передовій. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.